Куди ми рухаємось і чи є в Україні, українців можливість взагалі на якесь майбутнє? От, декілька подій вчорашнього дня заставили дуже серйозно задуматись. Е, наприклад, дивіться, от бачимо відео. Це вчорашнє відео, вчора зняте. Бачимо, як багато ілюмінацій, да, підсвітки. Як ви думаєте, де це? Нью-Йорк, можливо, Лос-Анджелес чи ще десь? Ні, це Київ, В Д Н Х. А разом з тим Укренерго публікує пост про значний дефіцит в енергосистемі, про те, щоб економили. І бачимо, скільки там всього світиться. Да? Тут бабушки виключають лампочку, щоб лишнього не напалити і собі, і державі. А там, ну, таке враження, що вони запітані десь від зовсім другої мережі, і от вони до того дефіциту не мають ніякого відношення. Друге відео. Кілометрова черга автомобілів. Здавалося б, нічого такого, да? Ну що там, черга і черга. Як ви думаєте, куди це? Правильно, в Буковель. В Буковель, де е, були виставлені ціни, що е, чотири дні в Буковелі, зараз чотири ночі, доходять до вартості сто тисяч гривень. Е, якщо зрівнювати з швейцарськими Альпами, то там п'ятизірковий готель в два рази дешевше. Тобто, ви розумієте, так, є попит, народжується пропозиція. Але е, коли хлопці в З С У збирають по декілька тижнів на не то що на машину, а на шини до автомобіля, зимні шини, щоб їздити по тих вбитих дорогах, щоб не застрягнути, їх в цей час не розгромили, щоб не зупинятись, бо там не можна зупинятися. А тут е, м, декілька кілометрова черга людей, які готові потратити по десятках тисяч гривень, бо там дешевше не обійдеться. Да? І здається, що, знаєте, Україна розділилась на якихось дві зовсім паралельних реальності. Перша реальність – це та, ті люди, в яких є війна, в яких все зараз дуже нехорошо, тому що всі кошти, всі сили вкладаються туди. Е, ті люди, які разом з тим ще й економлять ту саму електроенергію, тому що, ну, дефіцит, потрібно якось допомогти цій державі пережити цю зиму. І друга категорія, яка вирішила, що а, гуляти так наповну, да, і е, посилила свої масштаби гуляння в декілька разів, на жаль. І от питання, а як в тій іншій категорії з совістю? Коли вони запитують свою совість, а що я зробив? Бо, ну, це логічне питання зараз для кожного громадянина України. А що я зробив для перемоги? Я вже не кажу навіть для держави, так? Для рідних, близьких, для цього населення.
От, хай кожен задасть собі таке питання, і коли там де якась внятна, вміняєма відповідь, не відмазка якась, що типу там всі крадуть, нічого не дам, бо і ще це вкрадуть. Та Боже, якщо всі крадуть, то візьми, завези сам, віддай хлопцям в руки, вони навіть тобі покажуть, як вони цим користуються. Ой, знаєте, дуже прикро якось стає. Прикро в плані тому, що за що, ну, не хочеться, знаєте, розганяти якось там протиріччя, якісь ці, але бачучи це все, я представляю, це я бачу, і мені, ну, від цього не по собі стає. А коли це бачать люди, які вже два роки напередку, які не то, що там Буковель, вдома декілька разів лише були. Тобто для них приїхати додому, до сім'ї, це в сто разів краще, ніж тим з'їздити там за сто тисяч в Буковель. Але вони не мають такої можливості, на жаль. Ой, в общем, щоб не вдаватися далі в деталі, зробили такий коротенький порівняльний аналіз. Да. Це все вчорашнє відео, це не десь знято десь там, десь колись. Ні, це все свіженьке. Надіюсь, надіюсь, що ті люди, які стоять в черзі в Буковель, ті люди, які пішли на В Д Н Х, перед тим зробили хоч мінімальний якийсь донат на Збройні Сили України і з чистою совістю поїхали відпочивати. Тож, продовжуємо і далі розбирати інші питання, виплат, пенсій, субсидій, сюди лізти не будемо. Хай це буде, знаєте, в кожного в голові окремо, тому що якщо людина не захоче, їй нічого не докаже. Тому радий був, ну як радий, не зовсім радий, але не витримав. Захотілося про це розповісти. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.